До нас підійшли незнайомі люди і розповіли те, що, на жаль, я і досі не знала. Яку позу слід займати при небезпеці прильоту та чому саме. При небезпеці вибуху та обстрілах обов'язково падаємо та швидко лягаємо на живіт, щоб захистити внутрішні органи. Складаємо руки у замок та закриваємо ними шию ззаду. Не просто накриваємо голову, а саме накриваємо від ураження сонну артерію та шийні хребці. А руки притискаємо до голови таким чином, щоб закрити вуха і захистити їх. Очі закриваємо те, щоб їх захистити, а рота, навпаки, відкриваємо, щоб знизити тиск при вибуховій хвилі. І обов'язково при цьому дихаємо. Дуже важливо, що ноги обов'язково слід схрестити та міцно стиснути, бо без цього від вибухової хвилі може бути перелом тазостегнового суглоба та більш важкі травми. Якщо ви теж, як і я, не знали усіх цих нюансів, обов'язково збережіть цю інформацію собі та відправляйте її рідним, бо це зможе зберегти життя.